Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, і сьогодні будемо розглядати питання, яке написала моя глядачка. Цікаво, а можна подивитися, чи вдасться українцям ліквідувати олігархат в Україні. Так вони набридли вже, немає слів. Що ж, будемо дивитися. Чи подолає Україна олігархат? Випадає шістка жезлів. Це вже якісь надії дає на перемогу. Не тільки над зовнішніми ворогами, але і над внутрішніми. Давайте дивимось. Найближчі 3 роки візьмемо срок, чи подолає Україна олігархат. Дивимось. До речі, сьогодні я бачила новини. Євген Пригожин на заводі шампанських вин сказав, що приватна власність недоторкана. Будинки звичайних людей можна бомбити, руйнувати, а приватна власність недоторкана і треба компенсувати навіть за завод шампанських вин у Бахмуті. Це ж також власність когось із олігархів. Хто знає, кого, може написати в коментарях. Так що, бачите, Пригожин вже хоче погратися в дипломатію, домовлятися хоче. Але дивимося, чи подолає Україна олігархат в найближчі 3 роки? Найближчі 3 роки. Чи подолає Україна олігархат? Так, туз кубків на дні колоди. Тут четвірка пентаклів, відлюдник і лицар мечів. Дуже б хотілося трактувати карти по-іншому, але дивіться, перша карта, четвірка пентаклів, це карта стабільності, незмінності ситуації, вчепилися мертвою хваткою в своє і не віддадуть. Дуже-дуже важко буде побороти в Україні олігархат, тому що дуже міцні позиції наразі ще в цих олігархів. Дивіться, далі тут відлюдник, хтось, можливо, з олігархів сам вирішить покинути Україну, вивести свій бізнес кудись подалі в офшори. Будуть, звісно, і різного роду гучні справи, тому що ось лицар мечів когось показово віддадуть, так скажемо, на казнь, щоб народ заспокоїти, щоб наче як були позитивні зрушення емоції. Але так, щоб глобально за 3 роки в Україні побороли олігархат, це малоймовірно. Будуть якісь трансформації відбуватися, тому що квін цього розкладу, квінтесенція смерть, це трансформації будуть відбуватися, почнеться якесь викорінювання, може комусь і добряче перепаде, але все ж таки перша карта четвірка пентаклів, на жаль, в найближчі 3 роки щось сказати 100% подоланий олігархат в Україні, на жаль, я такого не можу. Дуже велику роль будуть відігравати військові. Ось лицар мечів. Якщо прийде сильна рука до влади і буде команда зацікавлених в розквіті України військових, то вірогідно, що будуть викорчовуватись ось ці метастази олігархату, які захватили Україну. Але ж ще пам'ятаємо про закон, законопроект, який є, що заборона, щоб військові займали політичні позиції, балотувалися. Побачимо, чи його ще приймуть. Але в цілому відповідь на питання моєї глядачки, чи подолають в найближчі 3 роки олігархат в Україні, то малоймовірно. Ці хапуги вчепилися, ось цей пентакль тримають, в них міцні позиції, і вони не дуже швидко будуть прощатися зі своїми грошиками, владою та всіми соціальними благами, які вони за ці роки собі надбали. Ось такий прогноз, на жаль, але все одно будемо вірити в краще. Майбутнє багатоваріантне, все ще може змінитися, і думки кожного з вас впливають, навіть думки, я вже не говорю про дії, впливають на майбутнє. Наразі прогноз такий, але якщо відбудеться якась глобальна масштабна подія, прогноз може змінитися. Так що так, дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, дивіться плейлист «Аудит Таро прогнозів», а також пишіть коментарі, чи цікаво вам би було подивитися прогноз про Євгенія Пригожина, чи мітить він на місце Путіна, що там він, які в нього стосунки з ФСБ і взагалі, що це за людина. Якщо вам буде цікаво, то я запишу такий прогноз, тому що після відео з заводом шампанських вин мені б хотілося самі розглянути це питання. Дякую за увагу, до нових зустрічей!